Так, друзі, всім привіт. Напевно, зніму зараз останнє вже відео по системі, по СЕС, по сонячній електростанції. Значить, що за відео? Відео буде про генерацію напруги, яка генерується, і по вартості, загальній вартості об'єкта. Ну, СЕС, загальній вартості СЕС. І щоб всі орієнтувалися. Друзі, отже, на дворі 1.16, 10 годин ранку. Ввімкнув акумулятор, бо зараз буду проводити монтажні роботи. Там далі у себе, тобто хата буде на акумуляторах і на панельках. Вирішив трошечки підзарядити їх, щоб ну, не стало. Зараз підемо подивимося, що у нас робиться на дворі. Ну, в таку іменно 10 ранку. Друзі, дивіться. На дворі просто пасмурно, ще б за малим не пішов би дощ. Панелі вільні від снігу, від інію, на дворі плюс-мінус там 0 градусів. Буду зараз трошечки далі підключати гараж. Ось уже трошки розібрав, там роздовбав все це і завів від інвертора провід. Буду підключати гараж на інвертор, ставити через перекидний автомат, щоб можна було, наприклад, якщо сонця небагато, гараж і кухню ставити від цього, або від мережі, або від цього. І буду вимикати, переробляти. Так, отже, друзі, дивіться, ще раз, немає ні снігу, нічого. Дуже прямо таке все затяжне, за малим доща немає. Генерація є, там скільки вона там була, ще разок. Зараз покажу. Одну хвилинку. Так, генерація є у нас на даний момент. Як то отак, 250 орієнтовно, чи скільки, 263 Вт виробляється, вольтаж і все таке. На днях тут ось передають сонечко, зніму тоді відео вже по сонцю і по вартості. Так, друзі, ось інший день. Інтенсивність освітлення більше набагато, тобто світла трошечки побільшало, але хмарно, немає сонця, тобто отака якась хмарність. Зараз подивимося, що зараз який виробіток іде зараз на даний момент. Зараз подивимося. Тобто, зараз воно вімкнутий електрочайник. Споживання будинку 2,16 кВт, з мережі не береться. Кіловат, 100 Вт майже виробляють панелі на даний момент. І підгрібаємо з акумулятора. Тобто навіть без сонця є кіловат 100 Вт. 0,9 он зробилось. Як то отак.
Так, друзі, сьогодні рівно місяць як генерує СЕС. І, ну, скажімо так, зранку було сонечко проскакувало, зараз отакі хмари. Ну, тобто прямих сонячних променів трошечки були. Бачив, одним стрінгом 2,2 кВт виробляло східна сторона. Вирішив трохи не дочекати. Не було зовсім в цьому місяці сонячних днів. Тобто, ну, отак, як то найкраща погода, оце така, як сьогодні, є все-таки десь прозор блакитного неба, але сонця немає. Достатньо трошки таке освітлення на дворі. Подивимося, що зараз робиться по виробітку. Так, отже, що ми сьогодні маємо? 2.02, 10 ранку. Так, зараз попробую вімкну електрочайник, щоб розуміти, чи повністю ми беремо від сонця те, що воно робить. Так, да, друзі, повністю, бо почало підгрібати чогось зразу. Ага, все, акумулятор почав віддавати. Панелі виробляють 870 Вт. Сьогодні бачу 2,2 кВт на одному, друзі, стрінгові. Тобто перший стрінг 450 Вт, другий 400. Сьогодні вже 2 кВт виробило. Загалом за місяць 78,5. Ну, я думаю, сьогодні до 80 дошмалом. Друзі, це при тому, що не було жодного сонячного дня. Отже, так, вернемось назад. Перше, зараз вимкну електрочайник, з чим би те, що за місяць вже зробив, які ці до, ну, коротше, допрацювання, як більше правильно використовувати СЕС. Друзі, розкажу вам по так, рахунок. Вартість СЕС, сонячне поле 9 кВт набрато, обмежено інвертором 6,5. Отже, інвертор АКБ і установка обійшлася в 152 тисячі. І, ну, щит захисту в первій серії тут бачили, збоку висів. Так, отже, далі 105 тисяч обійшлися 16 панелей, кріплення під них, доставка, провода і, ну, скажімо так, монтаж своїми силами. 20 тисяч – це два оцих щита захисту по сонцю і щит захисту інвертора і мережі, від мережі. Загалом 277 тисяч, ну, округлим до 280, плюс там розходник якийсь. Загальна вартість 6600 доларами або 280 гривнями на сьогоднішній день. Раді цікавості, друзі, щоб вам зрозуміти, поліз сьогодні в інтернет і подивитися ціни, які зараз на сьогоднішній день. Отже, інвертор ми можемо сьогодні 6 кВт придбати. І це я не шукав там якісь там скидки, просто середня ціна з інтернету.
Вартість інвертора на сьогоднішній день приблизно около 40 тисяч гривень. Тобто навіть, ну, трошечки можна знайти там, чув десь в інтернеті, що і 900 баксів можна знайти стоїмость інвертора 6 кВт Деї. АКБ Dynes чи Dines, хто як його називає, B4850, орієнтовно на сьогоднішній день можна знайти за 16-18 тисяч гривень. Знову ж повторюю, можливо, ще й дешевше, бо середню ціну брав. Орієнтовно на сьогоднішній день з блоком захисту інвертора, з простеньким, можна це все діло замість 152 тисяч може обійтися в 65. Тобто, да, зрозуміли, літом 24-го року ціна, яка була, і зараз. Тобто все подешевшало. Ой, колосально, друзі. І ще одне моє таке бачення, якщо вже використовувати економію для економії, як це все зробити правильно. Тобто тут потрібно, ну що воно, 890 Вт, ну вже приблизно два поля виробляють одинаково, одинаково мало в пасмурну погоду. Ну, 2,2 кВт бачу на одному стрінгові сьогодні, на східному. Як зробити правильно, друзі? В налаштуваннях я тут, ну, дозволяю розряджати за ніч акумулятор там до 20%. Для чого? Ну, утром встає сонце, і він починає, зразу бере дом. Після дому зарядка йде акумулятора. Якби на ніч не вистачає акумулятора на ніч, і це при тому, що зараз не літо, кондиціонери не працюють. І для правильної роботи було б правильно набрати кількість оцих акумуляторів стільки, щоб вони перекривали нічний час. Ну, тобто вирахувати там, перестали виробляти сонце, зараз 920 Вт, трошки на дворі посвітлішало. Перестали виробляти сонце, наприклад, напругу, засікти показники лічильника і зранку їх сопоставити. Тобто побачили розбіжність там 4 кВт, ну все, докинь ще два акумулятора. А зранку встає сонце і знову заряджає. Літом його буде вдосталь. І все це можна буде робити від сонця. Друзі, як то отак, ще раз кажу, що за місяць наробіток 80 кВт. Сьогодні, я думаю, дошмали до цієї цифри. І це без того, що жодного сонячного дня не було. Сонце могло вийти на хвилин 5-10 і знову ховається. Так що повністю сонячний день такого не було. Ой, так, друзі, вважаю, що серію відео по сонячній електростанції вичерпана, все зроблено, все доніс. Всім добра, все буде Україна.